3000 ракет дронів і 30 тисяч далекобійних БПЛА планує виготовити Україна у 2025 році, заявив прем'єр Денис Шмигаль. А пане Миколо, наскільки ці цифри є великими і чи вперше ми з початку повномасштабної війни настільки добре налагодили власне внутрішнє озброєння і нарощуємо таким чином власну обороноздатність?
Потрібно відзначити, що в нас надзвичайно високий потенціал всіх видів ракет, розпочинаючи від балістичного типу, які можуть бити до 15 тисяч кілометрів, середньої і малої дальності до 2-3 тисяч кілометрів. Єдине, що ми дійсно в деякій мірі не розвивали цей напрямок, хоча потенційно ці ресурси були. Ми навіть запускали в космос іноземні супутники, американські, європейські. От частково СРСР використовують навіть СІКБ і Південмаш, наприклад, який мав величезний перспективний формат виробництва цих ракет любих типів і любих модифікацій. Тому в даний момент відновлення виробництва ракет малої і середньої дальності – це тільки перший хаб, який буде забезпечувати перспективу виробництва десятки тисяч ракет. Це тільки 3 тисячі, це перший формат, який буде ударним форматом для нанесення ударів до 3 тисяч кілометрів до Урала по всім стратегічним об'єктам Російської Федерації. Це і ті аеродроми, які запускають стратегічні ракети, балістичні, крилаті калібри. Це удари по аеродромам, які сьогодні постійно носять удари по нашим Збройним силам на фронті і при фронтовій зоні кабами. Це удари по пусковим установкам всіх безпілотних літальних апаратів, як на окупованих територіях, а я думаю, перспективі ми звільнимо і на території Російської Федерації. І це якраз ті можливості, які будуть в перспективі основним засобом безпеки і гарантії безпеки нашої держави. В першу чергу це наші Збройні сили, новітні сили, в першу чергу ракетні і дронові, які будуть створювати потугу і, зрозуміло, задіянням авіації, яку ми отримаємо від наших партнерів, а тоді будемо виробляти спільно з ними. Це вже буде модель оборони, яка буде краща в Європі та й в світі. І ніякий інший агресор ніколи не ризикне розпочати якусь або локальну, тим більше глобальну війну.
Ще одна цікава і, мабуть, приємна новина. Країна готується бити по Москві власними ракетами «Трембіта». Таку інформацію подає The Telegraph. Розкажіть, якщо знаєте, що це за ракети і наскільки реальна така підготовка та наскільки дієвими будуть такі удари.
Ну, це одна із наших тактичних ракет, яка вироблялася ще на зорі незалежності. Вона розрахована була на нанесення ударів до 200 кілометрів. Зараз ми її технологічно удосконалили, вона може доставати до 500 кілометрів. Це якраз відстань від кордону або лінії фронту до Москви. Тому легко достає якраз до прямо логово ворога. Але я хотів би сказати, що основні стратегічні завдання цих ракет – це не тільки «Трембіта». Ми говоримо і про різні типи і ракет, безпілотників, як «Паляниця», але багато інших було розробок, які сьогодні вже вступають в серію. Ми про них ще не говоримо, але це від 500, як ми сказали про «Трембіту», до 2000 кілометрів. Це зовсім інші стратегічні параметри, і носіями вони можуть бути до півтони заряду. Це надзвичайно потужний заряд, який буде нищити любі об'єкти ворога. Тому в даний момент ми говоримо з одного боку про «Трембіту» як такий знаковий формат, який достає до Москви, але ми розглядаємо серію ракет, які будуть бити не просто Москву. Москва нам цікава з яким чином, щоб вона програла. А основні удари «Трембіти» і інших ракет будуть по стратегічним військовим об'єктам. Це те, що ми сьогодні згадували. І пускові установки ракет балістичного типу, які достають по всій державі. І до Львова, і до Києва, і до Житомира, і Дніпра, і до всіх, так сказати, наших енергетичних об'єктів, і до шкіл, садків, лікарень. Оце те, що ворог б'є. Що треба зробити в першу чергу? Знецінити ці ракети. Чим? Такими ж ракетами, або сильнішими, які ми виробляємо сьогодні в нашій базі ВПК. До Москви можемо символічно достати. Але це нічого не дає нам в конкретиці відносно знищення військових, особливо небезпечних стратегічних ударних груп, ракет, літаків і шахедів. Це те, що сьогодні щоденно і щонічно створює загрозу нашим громадянам, нашій інфраструктурі, нашій економіці, нашій енергетиці і просто створює проблеми для нормального життя людини. Оце треба знецінити. І оці якраз розробки типу «Трембіти» і інші. Це один із факторів знецінення таких ударів і знищення ще в логові ворога, що вони не могли підняти ні літаки, ні запустити ракети, а ми їх знищимо ще на стартах або ще в стадії підготовки. А по Москві ми встигнемо вдарити, або вона програє, тоді ми просто пройдемось уже маршем.
Дякую, це було важливо почути. Наступне засідання у форматі «Рамштайн» відбудеться 9 січня 2025 року. Про це повідомляють засоби масової інформації. Чого чекати від цієї зустрічі?
Ну, в першу чергу, значить, що вже довгий період «Рамштайн» не засідав з різних причин, тому що передбачало, що буде головувати президент США Байден, але в свій час відклали в зв'язку з великими техногенними проблемами в самому Сполучених Штатах Америки, але все одно програма «Рамштайн» працювала. І американські колеги, британські, французькі, німецькі, прибалтійські та й скандинавські поставляють дуже великі партії зброї. І крайній пакет, що поставляють зараз США, це те, що проголосували в свій час 61 мільярд доларів на виділення Україні зброї, техніки, боєприпасів, радіолокаційних систем, які сьогодні поступають в гарячі точки на Покровськ, на Курахово, на Потужні операції забезпечення Харківської, Запорізької, Херсонської і Курської областей. Це сьогодні вже йде. Тому, як підсумок уже діяльності адміністрації Байдена, я думаю, проведений буде і цей «Рамштайн». 9-го дійсно вже запланований під головуванням Сполучених Штатів Америки і за нашим координаційним форматом. Це буде один із моделей вирішальних форматів на 25-й рік. Що ми отримаємо, під які завдання, в яких кількостях, а це будуть і ударні групи ракет, типу «Атакамс» і інші, Storm Shadow, це морська ті, які б'ють на 300 більше кілометрів, це будуть «Хаймерси», які б'ють на 80 кілометрів, дві М270, які також 80 кілометрів можуть вражати любі цілі прифронтової, фронтової зони. Це велика кількість мінометів, касетних боєприпасів, керованих авіабомб. Це будуть РЕБи, які знецінюють всі дії безпілотників електронним щитом або навіть ракет Російської Федерації. Це те, що дає перспективу наповнення наших, так сказати, запасів Збройних сил, як заговорив Байден, на цілий рік, фактично, 25-й рік. Навіть якщо буде зміни деякі пріоритети Трампа, ми вже матимемо вже, виходячи з цього великого запасу, і з американських ресурсів, європейських, британських, інших країн і власної ПК, уже надійний формат забезпечення наших Збройних сил і переваг, особливо на гарячих точках, про які ми сьогодні згадували, де йдуть надзвичайно складні бої. Це Курахово, це Покровськ, це якраз, Краматорськ, Часів Яр і, зрозуміло, це Курський напрямок.
І від міжнародного формату до подій безпосередньо на фронті. Розпочнімо із Покровська. Війська РФ намагаються обійти та оточити Покровськ. Про це заявив речник оперативно-стратегічного угрупування військ Хортиця майор Віктор Трегубов. Розкажіть, яка там ситуація, що відбувається в місті, чи достатньо воно укріплене?
В першу чергу відзначаємо, що Покровськ і Покровський якраз сектор має надзвичайно потужну лінію укріплення. Ми вже декілька років і якраз самі крайні півроку готували укріплення стратегічного типу. Це не тільки окопи, бліндажі, а це велика ешелонована модель забезпечення наших військ укриттями, вогневих точок, які можуть захищатися руками. Тому в даний момент саме важливо, щоб забезпечена була логістика, доставка озброєння, техніки, боєприпасів, а також проводиться ротація. Тому ворог вибрав тактику оточень з півночі і з півдня, обходить, тому що в лобову не може взяти. На цьому секторі ворог губить величезну кількість щоденно. Як ми даємо приблизно втрати ворога 1200-1800 за день, в цьому секторі від 450 до 600, тобто половину нищимо ворогів, а приблизно за 2 місяці це практично армія Росії, яка відповідно втрачає своїх вояків на цьому секторі. Тому в даний момент Ми говоримо про визначальний якраз фактор цього регіону і Покровська, зокрема, як потужна фортеця, як потужний сектор протидії ворогу і саме знищення його ресурсів, в першу чергу живої сили, техніки, боєприпасів і навіть літаків. Тому входить із півночі, з півдня, підходить все ближче до приблизно 4-6 кілометрів з різних сторін кліщами. Це Шевченково, це Пески і інші міста, де він намагається заходити, де б'є різними типами озброєння, в першу чергу зенітно-ракетними можливостями, мінометно-ракетними, артилерійськими, але діє, як правило, піхотою, малими групами для того, щоб проникати все ближче, ближче до Покровська по маленьким населеним пунктам. Ця тактика в деякій мірі спрацьовує, але ми проводимо відповідно свої маневри, наносимо контрудари по тим містам і селищам, де вони зайшли, і це ще більше втрати. І тут важливо те, що ми готували якраз і альтернативні дії, не тільки відбивати ворога від Покровська і від оцих секторів, де вони намагаються напівоточувати, а наносити удари з тилів по цим кліщам, з флангів. Це один із методів знецінення зусиль, тому що коли їм ударяють в тили, вони зразу губляться і тікають. Тому і гинуть багато. Тому в даний момент, я думаю, що і командування сьогодні працює різні гнучкі моделі нанесення ударів по противнику, і особливо, коли вони діють стандартно, оточують з різних боків, заходять, не штурмуючи прямо в лоб, а тоді вже створюють передумови для того, щоб ми змушені були вийти, тому що немає логістики забезпечення боєприпасами, іншими засобами. От тут треба цього сьогодні не дати. І командування сьогодні, і Генштабу ставлять завдання, щоб такі методи приміняти, коли ворог їх не очікує. Він не здатний якраз протидіяти таким системним діям. Але це нам треба вміло робити. З одного боку, великий вал вояків Росії, це бойців, які йдуть в атаку з агресивною ціллю, не рахуючись відповідно із живою силою. А з іншого боку, це наші системні удари, які знецінюють ці можливості на цих напрямках, але я ще говорю, не тільки з фронтів, а з тилів. І це дійсно повинні діяти сили спеціальних операцій, інші підрозділи, які на це орієнтовані. Діяти нестандартно, діяти в вирішальні періоди, коли ворог не очікує, коли наносить колосальні удари, і вони мають величезні втрати.
А яка ситуація з іншими напрямками? Де ще, окрім Покровська, ворог вдається до найбільш активних наступальних дій?
Ну, ми говоримо про Курахівський напрямок. Уже вони частково володіють містом, проходять вуличні бої вже навіть на завершальній стадії, за деякими даними, хоча ми контратакуємо і поновлюємо позиції. Великий, так сказати, бій йде на території теплоелектроцентралі, буквально Курахівської, на Напрямку логістики М-15, дорога, яка забезпечує боєприпасами з Дніпропетровщини наші підрозділи. І на цьому напрямку ворог намагається створити такий південний вал з оточення Кураховського сектору, а тоді більш потужне оточення Покровського, зайти з півдня. Це сьогодні надзвичайно важливий напрямок, який ми тримаємо, наносимо контрудари. В деякій мірі, прямо скажу, маневруємо, відходимо, але на ці місця, де вони заходять, йде потужні вогневі удари. Це приводить до того, що ворог губить буквально величезну кількість вояків. Зрозуміло, що є ті частини Донеччини, Луганщини, про які Путін вже давно говорить, що треба захопити і ставить терміни, крім всіх, що ми сказали, це і Часів Яр, вже було десятки вказівок Путіна захопити якраз це місто-фортецю. Вони декілька разів проривалися за канал якраз Сіверського Донця. Але наша і 24-та бригада імені короля Данила і ряд інших підрозділів потужно їх знищують на цьому напрямку, відкидають їхні атаки. І це ще один важливий центр, де дійсно величезні втрати ворога. Точно так же це і напрямок і Селідово, де вони заходять постійно перед місце і місто. Ми проводимо величезні, так сказати, атаки і міські бої. Великий сектор вони намагаються охопити на Времівському напрямку, це ще південніше Курахівського, намагаються розвивати більш стратегічну наступальну операцію, але ми зупинили ворога і, мало того, знецінили і провели ряд контратак, і він не зміг розвернути наступ великого рівня. А тим більше зараз зупинили його на тому напрямку і в деякій мірі навіть посунули назад. Важливий чинник – це Куп'янський, це вже беремо Харківський, приблизно Лугансько-Харківський сектор. Також була концентрація, велика частина військ ворога. В свій час навіть 110 тисяч там було, але вони штурмували Куп'янськ і в деякій мірі навіть заходили при приміську зону. Ми провели ряд спеціальних операцій, підтягнули резерви, викинули з Куп'янська і провели ряд потужних операцій і завоювали нові позиції. Також біля річки Оскіл йшла велика операція ворога в плані захоплення плацдармів на правому березі. Навіть декілька було захоплено. Тиждень назад ми знецінили ці зусилля і перспектив наступати там немає. Тим більше там болота зараз, те, що не дасть можливість просуватися техніки. Ну і вирішальний момент – це дивимося аж наверх. Це все-таки Курщина, де намагається ворог атакувати, концентрувати основні свої сили біля 65 тисяч разом з північнокорейцями, які вже прибули туди в складі 11-12 тисяч, вступили в бій, ведуть активну Відверто, але цинічно таку, знаєте, роботу в плані наступу, навіть не приховуючи, не використовуючи методи, які застосовували росіяни з урахуванням великих втрат. Ідуть просто в лобову атаку. Знищено більше 3000 північнокорейців, це величезні втрати поряд з 40 тисячами росіян. Це один із факторів, який ми використали для знищення резервів, які могли піти на той же Курахов, Покровськ, на Часів Яр і на інші сектори в плані підтримки агресивних дій Російської Федерації на території нашої держави. Це ж фактор стримування ворога, це фактор, який ми використовуємо в переговорному процесі для обміну полоненими і підриву політичних перспектив самого Путіна, тому що сам факт перебування наших військ в буферній зоні, але на території Росії, це вже підрив його авторитету, тому що він постійно заявляв, що ні одна частина, навіть метр землі не буде під якимись іншими контролями. Ми показали, що ми знецінили їхні військові зусилля на самій території Росії і продовжуємо знищувати їх в Курській області уже довгий період.